Відео, це відео.
Ага.
Тільки цей. Ну, да. Дивись, під машину не попасть. Відійди і ти мене гарненько зніми. Я тако тільки глядачам скажу, шановні глядачі. То я Аллу попросив, щоб вона мене зняла.
Давайте.
Для чого? Тому що ми бачимо щодня, як китайці хваляться, як вони на велосипедах возять там мішки дуже багато, там всього іншого, ці всякі тібетці. А я думаю, а що? Українці тупіші від китайців. І от зробив собі таку штуку і вожу по 5 бананів, бананових ящиків. От, це зараз на консервний завод дідуся Вознюка. От 5 бананових ящиків. Алла, ти бачиш 5? Я не брешу, порахуй.
5-5.
Да. Зараз, Алла, я буду їхати, а ти мене в процесі переконай, глядачів там стань, що я дійсно їду.
Раз.
Що бачу, переконала глядачів Алла. Все. Слава Україні!
Героям слава.
Тільки проти сонця другий раз не знімай.
А.
Бо це чорнота буде. Я ж не в Донецьку, я ж не шахтар. Звідти, звідти. Ніколи проти сонця не знімай. І з сонцем змагатися безполезно.
А ну подивіться, чи вийшло, чи ще раз.
Да, все, все, там все
Дубль два. А ну, подивіться, ви його включили?
Я.